Міноборони запускає нові програми психологічної реабілітації. Скористатися ними зможуть військовослужбовці та члени їх сімей. Про це повідомила керівниця управління психологічного забезпечення. Курс відновлення буде проходити за оновленими стандартами. До кінця року заплановано запуск пілотного проєкту на місцевих рівнях. Це допоможе підготувати програму до масштабування.
Андрій КОЗІНЧУК, військовий психолог, долучається до нашої розмови. Пане КОЗІНЧУК, вітаємо вас.
Добрий вечір.
Бажаю здоров'я.
Що має входити до програми психологічного відновлення для військових та їхніх сімей?
Там йде три основні складові для психологічного відновлення. Перше – це фізичний. Тобто навіть якщо повертається ветеран після війни, якщо навіть у нього немає інвалідності, ампутації, все одно може бути протрузії від бронежилета, погана вода, зуби. Тобто фізичний стан – це дуже важливо. Другий стан – це психологічний. Який в нього є зараз стан і яка динаміка. Бо навіть якщо прийшла людина після війни і вона знаходиться в ейфорії, тобто все добре, то динаміка може показати, що через деякий час може бути гостра реакція на стрес, депресія, агресія, посттравматичний стресовий розлад тощо. І третій – це соціальний. Ну, він вже комплексний, тому що він вже задіває сім'ї, і дуже важливо нам усвідомити, яка взаємодія цієї людини, тому що в якийсь час може бути, як сказати, нестандартна поведінка військовослужбовця. Наприклад, він дуже ворожо ставиться до родичів, але нормально ставиться до якихось там криміногенних елементів. Наприклад, це не обов'язково. І оцей соціальний, якщо вже соціальний прийшов, то це вже є, ну, таким заключним етапом. Але приблизно це від півроку до 2 років триває адаптація середньостатистично у людей.
А як ви оцінюєте ефективність нинішніх державних програм, які спрямовані на реабілітацію ветеранів? Наскільки вони охоплюють весь спектр тієї допомоги, яку мають отримувати такі люди?
Ну, десь мерзопакосно жахливим, десь так я собі оцінюю це все. Для того, щоб сказати якось більш чітко, дивіться, в чому наша бідося? У нас є дуже величезна кількість фахівців, спеціалістів, програм, грантів. У нас немає системи. Реабілітація – це не про психологію, це про цілий комплекс. Де живе, як здоров'я, з ким спілкується, чим хочеться займатися. Тут не може бути одного міністерства. Міністерство у справах ветеранів, Міністерство охорони здоров'я, Міністерство соціальної політики, Міністерство оборони, дай Бог йому здоров'я. Тобто багато цих всіх інституцій. І їх треба об'єднувати для того, аби було оце. Тому у нас є дуже багато програм, але вони не об'єднані в систему. І це найгірше. Уявіть собі просто велосипед, який розкладений по запчастинам і неправильно складений. Він тупо не їде. От, і оце є от саме великою проблемою. Але я впевнений, що якщо ви запитаєте це державного якогось посадовця, вони дадуть зовсім іншу відповідь.
А в чому проблема? Чому не можна вибудувати певну систему із наявних програм?
Це нікому не цікаво. Ну, у нас немає запиту такого. Ну, є запит на те, щоб сказали, що ми щось робимо. Вам покажуть сюжет з спортивною залою, в якій зроблено ремонт. І все. Ми звикли до того, аби страждати. Ну, у нас немає такої культури, щоб приїхала людина з війни і все налаштувалося. Страждання дуже глибоко стоїть у наших генах. Тому, не знаю, мені здається, дивіться, поки війна не закінчиться, поки ветерани не прийдуть і хтось не очолить із тих людей, кому це реально болить, нічого не буде. Ці люди, які зараз займаються програмами, вони призначені політично, вольово, як завгодно. Тобто внутрішньої якоїсь глибинної мотивації цікаво немає. Але є дуже класні презентації, шикарні презентації, конференції, якісь там круглі столи. Оце є. А тим інше немає. Я дуже сподіваюся, що прийде якась людина, група людей, які будуть глибоко от в цьому зацікавлені, а не просто від грантів або того, що це була політична воля. На жаль.
А як має працювати ця система? Ну, тобто, от нас зараз дивляться глядачі, і я прошу вас дати їм розуміння того, чого вони мають вимагати від чиновників і так далі.
Чиновників це адекватності. Ну дивіться, як це має виглядати. Людина, поки знаходиться у війську, вона ще не звільнилася, уже група там психологів, соціальних працівників, то, що називається раніше відділ кадрів, вони передають якісь дані, програми, результати тестів, вони вже формують якийсь пакет документів, який передається таємним чином у Міністерство у справах ветеранів. Тобто вже є якась особова справа. Там вони підхвачують і цю людину і дивляться на динаміку, який є стан зараз, які є потреби, що з нього можна робити. А далі найголовніше, нам треба зрозуміти, які показники. Що таке той ветеран, який адаптувався? Це означає, він інтегрований у соціумі, і є так, ну, в Штатах, наприклад, такий показник. На цю людину не держава тратить гроші, ну там пільги, все таке, а ця інтегрована людина вже працює, і вона вже платить податки.
Тобто, навпаки, він робить так, аби держава розвивалася, або вона. От, тому воно виглядає так, що з самого початку, з кінця служби десь проходить 1,5 року, і ця людина інтегрована. Але є класна отмазка. Ще жодна країна не стала такою, де ця програма працює 100%. Наприклад, у Сполучених Штатах Америки десь, ну там дуже жахливі результати, незважаючи на те, що в них є програма прописана, і грошей там достатньо виділяється. Єдина біда, що Сполучені Штати Америки воюють всюди, тільки не в себе вдома. І оця система має бути від села і до міста, ну, з єдиним протоколом. Тобто людина знає, куди звернутися за психологічною допомогою. Дивіться, не звертається, а знає, куди звернутися. Навіть якщо вона не хоче, вона знає, що там є хороший психолог, там мене підтримують, там все зроблять. Там у мене медицина. У нас з медициною зараз отвратительно. Закон каже, що у учасника бойових дій безкоштовна медицина. Це про гроші, але там нічого не сказано про якість і відношення до нього або до неї. Його просто не лікують. Ці всі, ну, просто закони не дотримуються. А якщо вони не дотримуються, то вони не мають ніякого сенсу. І найголовніше, що у нас немає якогось розвитку ком'юніті ветеранського. Тобто всі ветеранські ком'юніті – це такий, ну, самопал. Вони самі це створюють, немає ніякої там підтримки від... Є підтримка від держави тоді, коли ветеранів хочуть використати. Наприклад, створюють охоронні агентства для того, щоб рішати свої питання на території громади. От, тому я далекий від ілюзії, що прийде якесь там, ну, уряд чи керівництво і щось зробить. Я вірю тільки в самоорганізацію, що ветерани самі організуються, створять свої громадські об'єднання, там, благодійні організації, ну і створять свою двіжуху. Сподіваюсь, вона буде мирною, прекрасною для створення, а не для знищення. Але тут уже як карта ляже. Ну, історія показує різні варіанти.
Пане Козінчук, ідеальне ветеранське ком'юніті, яке воно має бути, на вашу думку?
Воно має ієрархію, тобто є якась лідерська позиція, вони мають якусь мету. Наприклад, ми хочемо своїх людей зробити елітою нації. І третє – це вже саме справи. Ну, тобто ми створюємо якісь там не тільки меморіали і ходимо по школам і розказуємо, як важко було на війні. А ми, наприклад, відкриваємо свої бізнеси, відкриваємо якісь навчальні центри, освітні організації. Ми лобіюємо себе, а лобі – це дуже добре, насправді. Тому що ми лобіюємо своїх представників ну, для того, щоб, мабуть, стати локомотивами прогресу якогось. Це не тільки про закони, це взагалі про якусь діяльність. Для маленького прикладу, ветерани в 16-му році повернулися з АТО і створили якусь там спілку в селі.
І за їх, ну, тиском, не знаю, лобізмом в селі відремонтували освітлення на дорозі і відремонтували паркан на цвинтарі. От, тобто вони підняли цю тему, люди підтримали і вони це зробили. Це просто на прикладі села. Що таке можна робити на прикладі міста, на прикладі громади, на прикладі країни? Сподіваюся, що таке буде. Тільки одна умова, аби ми виграли цю війну і все.
Пане КОЗІНЧУК, те, що ви розповіли, не додає оптимізму стосовно того, з якими потенційними проблемами ми стикаємося як суспільство у майбутньому, але це не скасовує того, що ці проблеми існують і їх треба вирішувати вже сьогодні. Тому я хочу попросити вас, як психолога, який працює як з воєнними, так і з цивільними, пояснити, які бар'єри у спілкуванні і у сприйнятті одне одного можуть виникати між людьми, які перебували в тилу під час війни і на фронті. Тому що якщо оцієї ланки реабілітації психологічної у нас або немає, або вона працює дуже погано, то дуже часто доведеться цим людям стикатися, спілкуватися і бажано розуміти при цьому одне одного.
Так, у нас є такі бар'єри. Перше – це почуття провини. Абсолютно суб'єктивна штука, вона нераціональна. У військових є почуття провини, може бути відчуття провини, що вони вижили, наприклад, а у цивільних може бути почуття провини, що вони не все зробили там для війни. Друге – це страх, не конкретний, а якийсь абстрактний. Мені невідомо, як спілкуватися з військовим, що у нього на серці. У військового страх, як мене сприймають, як вбивцю якогось, як злочинця чи як члена суспільства. Культурні бар'єри, тобто я відвик спілкуватися, наприклад, не послуговуючись брудною лайкою, або поведінкові якісь бар'єри. Тобто я звик там після того, як поїм, ножа витирати об свою ногу, а не просто казати там «перепрошую». Вони насправді тимчасові, от, і вони всі... Розумієте, що для інтеграції ветеранів суспільства нам треба працювати не з ветераном, нам треба, ну, спілкуватися зі всім суспільством. Тому що ветерани є члени суспільства. І не тільки одні ветерани, військовослужбовці отримали психотравмуючі якісь події. Бути зараз, я не знаю, ну, в Харкові, в Києві і боятися там прильотів, шахедів і так далі, це також психотравмуюча подія, особливо якщо в тебе є діти або чоловік на фронті. І нам треба от з цією травмою якраз, ну, один одного підтримувати. Насправді не все так погано. Наш прогноз не такий уже й поганий. Я просто хочу відкрити реальність, що це не просто герої сонечки, які воюють на війні. Це люди, які вижили в тих умовах, де їх мали вбити і знищити. І має пройти деякий час для того, щоб ми всі разом адаптувалися. І якщо ми змогли вижити на війні, то це означає, що ми зможемо і відбудувати щось. Не тільки там будинки, села і міста, а й наші стосунки із нашою громадою, з нашими людьми. Це як бути довго на відстані і зустрітися знову. Нас знову очікують перші побачення, якісь нові звички, кльові насправді моменти. Хоча й без сварок не обійдеться. Немає варіанту хорошого чи поганого. Він от такий весь, різнобарвний. Але залежить це від двох сторін. І від військових, і від цивільних. Головне, щоб ми оцю рамочку от взяли і забрали, і ми стали знову одними людьми. На жаль, ми об'єднуємося тільки, коли до нас величезна така дубця приходить в наше життя. Я сподіваюся, що ми оцей порочну нашу звичку все-таки візьмемо і знищимо, і нас чекають якісь прекрасні часи. Але рожевих окулярів, на жаль, я вам не одягну.
Пане КОЗІНЧУК, а якщо військовий, який повернувся з фронту, не усвідомлює, що в нього є якісь проблеми, або, для прикладу, думає, що може справитися сам, що тоді робити?
Це буде складно. Ну, насправді, і цивільні також не усвідомлюють, що у них є деякі проблеми, наприклад, косноязиччя якесь. Що робити, якщо ми бачимо, що є проблеми, от, але він не визнає, або вона, до речі. По-перше, нам треба все одно зберігати контакт, ну, не тікати ні в якому разі, крім тих випадків, якщо вам загрожує небезпека. По-друге, ми говоримо від себе. Мені не все одно. Я помітила, або я помітив якісь такі зміни, а мені хотілося б, щоб зробити краще. І запропонувати допомогу, підтримку, що завгодно. Якщо військовий не хоче, дайте йому час. Тому що якщо ви його насильно відправите до спеціаліста, спеціаліст, як правило, його відправить назад. Тому що робота із психотерапевтом, психіатром, вона має бути по добрій волі, крім як за рішення суду. Якщо вам загрожує небезпека, так, це проблема, але допомога вже треба не йому, а вам, тому що ви в небезпеці. От, але так, ну, бути в контакті із цією людиною, от, і запрошувати до того, аби разом пройти цей шлях. Тому що військові психологи, ті, хто працюють із ветеранами, вони, як правило, ще й надають допомогу і консультацію членам їх сімей. Це нормально казати про те, що мені не байдуже. Тільки, будь ласка, не ліпіть ярликів, що ти якийсь не такий, не ставте діагнозів, от в тебе ПТСР, бо я читала соцмережі і все погано. Не підвищуйте голос. І саме головне, що у більшості випадків з мого суб'єктивного маленького досвіду я можу сказати, що так, що ті люди, які переживають, їм настільки страшно, що їм самим треба допомога. Військовий це дзеркалить, боїться і веде себе також не дуже добре. Тому разом сходіть.
Дякую. Дякую вам. Андрій КОЗІНЧУК, військовий психолог, був з нами на прямому відеозв'язку.